Всім привіт! В цьому відео ви побачите, як я разом із Владом та Конором виживали на міжсерверному івенті ЛайфХавен.
Україна не отримав
Бажаю приємного перегляду, і якщо сподобається відео, ставте вподобайку. Це дуже мотивує і показує, що час не був витрачений надарма.
так само, як і
Тож поїхали.
Мені.
Славік, а ти піди їжу шукай. Багато шукай їжі плавним. Тому що повір, її тут треба дуже багато. І яблука. Теж треба. Попробуємо золоті крафтити.
Здобувши трохи їжі, я вирішив допомогти із видобутком ресурсів.
Залізо знайшов. Нам на щити вже буде, Славік, і більше навіть. Та ти що, мені тут страшно? Все, я щит скрафтив. Ще тебе чекаю. Акуратно. Іди до мене, я тобі щит. Я тобі теж щит дам. Фігня. О, ти тут, сюди йди, сюди, сюди, сюди. На щит. На щит. Я Хто зайшов? Так, 25 павутини. Покрафтити.
Через деякий час ми створили собі повний сет залізної броні і знайшли перші діаманти і вирішили накопати побільше.
О, я теж знайшов. Раз.
В один момент, поки ми копалися, наткнулися на древнє місто, і я вирішив його
Чекаю.
Мені містер не видав фігню, щоб в мене, типу, життя обмежувалось.
залутати. Робив я це сам, так як Влад не хотів втратити своє здоров'я.
Я
Нападай!
Залутавши велику частину, я помітив гравця і вирішив його вбити, але він викликав вардена, тому мені прийшлося тікати.
Ліжко просто. Ти, походу, мене затемнення.
Хоч я впустив можливість вбити цього гравця, він помер сам, а я вбив його напарника, в якого не було дорогого луту.
Давай шукай його. Ти його можеш вбити, в нього 3 хп. Ні, тільки того, в кого 3.
Люди. Робіть швидше, бо Ігор крафтить їм діамантові мечі.
Бігом! Ну давай вбивай. Я кажу, бо буде пізно.
Угу.
Після печерних пригод ми вилізли та зустрілися з іншою командою із Майнхавена і почали покращувати свою броню та зброю.
Угу.
А ну стій. Та ти що? Ну що, тімимося з ними чи ні? Фані пацки. <laughs> Чоловік думає, бити чи не бити. Диви, гроші дає. Да, я забрав. <laughs>
Це у вас плавиться щось в пічці?
Поки ми покращували спорядження, ми також побували і в Незері заради досвіду.
Ми обговорювали план, як вбити деяких гравців, але гравців, яких Влад покликав, хотіли вбити команду містера.
Ні, це може тупо буде.
І Влад теж цього хотів, і ми не мали іншого вибору, як погодитися.
Я виліз.
Ні-ні-ні-ні.
І як я думав на той момент, що ми робимо велику помилку, так як команда ворогів була сильніша, ніж команда містера.
Такі всі, вони вже підходять.
Я напав.
Тому я просто робив вигляд, що помагаю, але насправді я нікому не допомагав.
Ой, ні. Тікаю. Тікаю, я тікаю. Він мене не... В нього сильніша броня.
То хто? То містер Максимус тікає.
Я тікаю.
За ким ти?
Вони всі за мною.
А не вийде, то я йду до тебе, відрегенься.
Я Сігма, я його заснайперив. <laughs> Я не
ХП. Все, ГГ.
Іван!
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Є! Вони вбили.
Як я тупо помер.
Давай Хазмера, давай на Хазмера ріж.
Коли повернувся Влад, ми почали нападати на команду, що вбила команду
Давай.
Максимус
містера.
Я Везі відволічу.
теж.
Але, як я і казав, в них дуже сильна екіпіровка, тому нам краще було би атакувати
Валяй Хазмера, валяй! Не чекай. Валяй, валяй.
Да. Він тікає, Вейзі вертається.
спочатку їх.
Валяй, валяй. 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 Треба.
Ого.
Живи, живи, живи.
Ззаді, Славик, ззаді, ззаді.
Містер, нащо ти їм підказуєш, якщо вони тебе тупо підставили і вбили?
А, до речі.
Бий. А чо тебе Везі б'є? Він не може, в нього 3 хп.
Він його
Так з лука добийте. З лука добийте.
Везі. Я тебе підштовхну. Покажіть запис, чуєш, що каже? Жах.
На даний момент це все, але вийде продовження, скоріше за все, це буде фінал. Тому чекайте на продовження, а поки можете подивитися ці відео. Всім до зустрічі!